Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні у нас на огляді ще одна серпнева новинка 25-го року, набір 42212, ось така червона Ferrari FXX K. До речі, за вікном просто жахливий дощ, сподіваюся, що цього не чутно, бо воно все гримить, по вікнам б'є, ну, сподіваюся, що ви цього не чуєте. Що можу сказати про цей набір? Ну, дивіться, я вже зібрав бронку і можу сказати, що дуже цікавий, класний набір, мабуть, один із моїх улюблених, ось тут вставляю десь відео, він відеоогляд вже по-любому має вийти на каналі. Що стосується цієї Ferrari, я вже бачу, що тут є нові деталі, ось ці нові панельки червоні, знову ж таки, панельки з бронко, ось ця коротка дуга теж є. Тобто, ну, загалом 900 деталей, теж не маленький набір, я очікую, що він має бути не гірший. Звісно, у Бронко у нас була амортизація, це загалом джип, яких не так багато у цьому масштабі. Все ж таки, ця машинка, вона, ну, набагато більше схожа на Koenigsegg, на Corvette, на Supra, на всі ті інші машинки, які ми з вами мали. Але все ж таки я очікую, що вона має бути не гірша. По функціям, як ми бачимо, буде підніматися у нас задня кришка. Ну, звісно, має працювати макет двигуна, хоча цього тут не показано. Ну і також мають повертатись колеса. Мабуть, це всі функції для цього набору. Це теж, знову ж таки, колаборація з Асфальт іграшкою на телефонах, тому має бути якийсь код. Якщо він буде, я його виставлю в цьому відео, тоді можете сканувати. Хто перший, той встигне. Тож загалом маємо ось таку маленьку червону Ferrari. Мені здається, що знову ж таки у такому масштабі Ferrari у нас ще не було, і це знову ж таки великий плюс. Червоний колір, ну, дві машинки вийшло обидві у червоному кольорі, звісно, хотілося б якийсь інший вже колір, але якщо так розтягнути в часі, загалом подивитися на цю серію, то, звісно, зайвою вона не буде. Тож, власне, перед початком огляду хочу сказати велике дякую магазину BricksAdd за те, що дали можливість отримати ці набори трошечки раніше. Якщо ви теж хочете придбати собі набори LEGO, не тільки Technic, Creator Expert, Harry Potter, Star Wars, все це є в них на сайті, в описі відео є посилання, тож заходьте, купуйте, давайте теж їх трошечки віддячимо за те, що вони дають можливість отримати ці набори, а вам огляди трошечки раніше. Ну що, щоб вас не затримати, я вже поза кадром відкрив коробку, тепер давайте подивимось на її вміст. Так, нічого у нас більше не залишилось. Тут матимемо ось той самий код, про який я казав. Кому треба, ставте на паузу, забирайте. Як то кажуть, хто перший встав, того й тапки. Так, а тут ми будемо мати 4, 6, 3. Ага. Тут у нас 6 пакетиків, пронумерованих не 7, як було у Бронка. Пакетик зі звичайними покришками, тут нічого нового, 43,2 на 22 і на 14. Маємо ось такий великий лист з наліпками. Фух, ну, скільки їх тут штук у нас? 32, якщо я правильно подивився. Так, 32. І також інструкцію.
Власне, давайте на інструкцію ми і подивимось. Якщо чесно, ця Ferrari для мене взагалі загадкова до цього набору, до виходу цього набору LEGO я навіть не знав про таку модель, тому, власне, нічого не можу сказати. Давайте подивимось, мабуть, в кінці має бути фото реального автомобіля. Хочеться, щоб воно тут було, порівняти, так би мовити, між собою. Ну, ось вона у нас. Ну, що можу сказати? Ну, дійсно, є певні схожі риси, але як і в випадку з корветами, ось ці повітрязабірники, так правильно будуть називатись, ось тут вони, ну, не дуже гарно воно виглядає. Знаєте, от джип Бронко, він прямокутний, його гарно з лего маленького зібрати, він виглядає цільним. Ось ці такі дуже складні форми вигини, вони у маленькому масштабі 1 до 15, як на мене, ну, вони втрачають свій вигляд і виглядають, ну, вони виглядають нормально, скажімо так, як для 25 року, але не так прямо реалістично, як, звісно, це виглядає тут. Але Lego береться за такі складні моделі, в принципі, за це їм теж плюс, бо, власне, ну, що вони будуть, одні джипи робити, чи якісь просто простенькі автомобілі по типу Супер? Ні. Ось таке складне нам теж треба. Так, по списку деталей ми підемо потім з вами. По збірці у нас 197 сторінок або 317, 318 кроків. Ось так. Так, це ми з вами все дивились. Ну і тепер давайте деталі, я швиденько з вами пробіжусь. Маленькі рамки маємо, трошечки ліфтарми з поперечними отворами, знову ж таки, звичайний диференціал. Приклад, але як є, так, дві арки червоні. Мені здається, що були вони. Мені здається, точно 42-153 одна половинка була червона. А ось таких 4 це, звісно, топ. Маленькі, короткі, ось такі довгі панельки теж три штучки є. Ну і далі, наче нічого так в очі не кидається, але в будь-якому випадку, я думаю, що ще будуть якісь новенькі деталі, які нас дивують, тому, власне, давайте розпаковувати перший пакет і дивитися, що ми будемо збирати на першому етапі. Одразу будемо починати з вами з огляду першого етапу збірки, бо, власне, на цьому першому етапі не було ні однієї нової деталі, тому, власне, вирішив зібрати і показати, що ми матимемо. Цікаво, що почали ми не з передньої осі, не з задньої, а саме з середини. Зібрали ось, так би мовити, сидіння, кабіну. Ось тут ми вивели шестерню для повороту коліс, ось таким чином воно все у нас тут відбувається, так? І, власне, на цьому все. Ну, етап наче й не такий маленький, як у Бронко, так, але й невеликий. Хоча все ж таки, ну, як для, мабуть, для маленького набору такого, це нормальна кількість деталей на один етап. Що стосується другого етапу, то тут вже давайте буду розпаковувати при вас. Сподіваюся, що щось цікаве у нас все ж таки тут буде. Так, ну що, я вже бачу, що щось цікаве у нас є загалом. Тому не дарма, не дарма. Це все ми вирішили з вами відзняти. Чому так, якщо дивишся, деталей дійсно багато.
Так, ну що, давайте поговоримо про саме цікаве та саме очевидне, це ось такі конектори у синьому кольорі. Я таких раніше не бачив і більш ніж впевнений, що вони раніше були тільки у чорному. Цікаво, чому тут вони саме потрібні у синьому, це ми зберемо, подивимось. Також маємо, звісно, макет двигуна, всі ці, так би мовити, умовно нові детальки, так? І також маю якусь ось таку штуку, теж бачу її перший раз, хоча на ній написано 2022 Lego, тобто деталька не нова, звісно, але у Technic мені раніше не траплялись. Так, по іншим деталям, пінам ось такі у Bright Light Green, здається, так називається. Маємо такі шестерні теж, ну і на цьому наче все. Ну, звісно, ці рамки, так, це само собою, але так, наче всі інші детальки плюс-мінус стабільно у нас все. Ось це тільки саме цікава дійсно деталька, мені буду збирати, дивитись, чому саме синя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, тобто їх більше. Це зазвичай ці детальки використовуються для там зміщення або, мабуть, так, підкріплення осей, так, але в даному випадку їх точно більше, ніж осей в даному автомобілі, тому подивимось, куди вони у нас підуть. Ну що ж, стосовно другого етапу, я таки був правий за ці детальки, вони такі у нас використовуються для того, щоб зафіксувати задню вісь, але бачите, у нас їх 6 штук, тому що ми таким чином саме відцентровуємо і трошечки розширюємо її. Загалом, з цікавого можу відмітити, що ми трошечки припідняли на один стат висоту так двигуна, але вісь у нас так і залишилась на тому ж рівні, що й передня вісь. І це дуже цікаво, бо якщо бачите, сама моделька, вона наче так нахилена вниз, але по факту нахилений тільки корпус колес, у нас все ж таки знаходиться, і сама рама, вона у нас, як видно, буде в один рівень, на відміну від того ж самого Макларена, мені здається, 42-123. Там дійсно у нас задня вісь, вона була трошечки опущена, за рахунок цього вся машина ось так нахилялась трошечки. Тут у нас такого немає, тут, я так розумію, чисто це все буде реалізовано за рахунок панелей. Що ж стосується третього етапу, пакетик якийсь маленький. Так, що нас тут чекає? По деталям, звісно, в основному це червоні та чорні кольори. Маємо ось таку панельку, але знову ж таки, мені здається, вона була. Так, це все теж було. До речі, ось ці панельки в чорному кольорі, мені здається, що вони були в одному, максимум двох наборах, тому досить таки рідкісна, я думаю, дорога панелька буде у нас. Маємо ось таку чорну, теж вона у нас була. Ось такий сіренький шланг, це точно новинка. Так, довжина 7, якщо не помиляюсь, ось вона у нас, так. У Light Blue Grey такого шлангу я раніше не бачив, тому на 99% впевнений, що це новий шланг. Так, тайлики, ось такі панельки. Ну, тут наче все. Ось ці маленькі, чорненькі. І більше нічого новенького такого я не бачу. Тож, власне, буду збирати далі, а там подивимося, що в нас вийде зібрати. Так, половина збірки по факту буде позаду, я думаю, що має вже щось таке цікаве у нас вимальовуватись.
Потроху переходимо ми до збірки саме корпусу даного набору. З'являються у нас червоненькі панелі, дах з'явився, вивели ось тут шестерню для повороту. Ми навіть ось тут спереду трошечки зібрали передній бампер. До речі, цікаво, що наліпки я не клеїв, але майже вся площа наліпки сіра, так як і ось ці два конектори. Тому, власне, дивно, що вони так зробили, що на чорній панелі ми кріпимо саме сірі наліпки, бо, власне, ну, поставте тоді вже світло сіре, так, бо ось я наліпки не наклеїв і воно виглядає якось не дуже. У всьому іншому, ну, етап насправді був невеличкий, так, ну, з'явився у нас також цей передня кришка капоту, ну і загалом ось все, що ми маємо поки що на даний момент. Ну, що можу сказати, форми вже видно, що в даного набору будуть складніші набагато за Бронко, але чи вийде в них це все передати дійсно реалістично, не на фото, а вживу, це ми з вами подивимось трохи далі. Ну а зараз давайте відкриємо деталі четвертого етапу. Так, що ми тут матимемо у нас? Давайте подивимось. Ну, звісно, з цікавого це ось ці червоні панельки. Вони у нас вже є в жовтому, в темно-сірому, здається, і в чорному, якщо не помиляюсь. Тепер будемо мати їх і в червоному кольорі, теж дуже потрібна деталька. До речі, ось ці мікропанелі, мені здається, що в червоному їх раніше не було. Хоча, знову ж таки, можливо, помиляюся, думаю, ви мені в коментарях напишете. Вони вже в багатьох кольорах є, але саме в червоному я їх ще не бачив. Ну і також матимемо ось такого роду детальку, тільки вже з готовим принтом. Тут логотип Ferrari ось він у нас, теж, я думаю, дуже дорога. Гривень 50 буде коштувати мінімум. Так, ці подовжувачі ми бачили, такі панельки, такі, все це вже стандартні для нас деталі. Дуже багато, до речі, ось таких тайликів 2 на 6, вже ми один мали, ще 4, досить таки теж корисні детальки. Не так часто вони раніше зустрічалися, але зараз бачу, що багато де вони є. Тож, загалом, як видно, основна маса деталей червона, збираємо далі корпус автомобіля і подивимося, що у нас вийде зібрати на четвертому етапі. Перестрибуємо з вами одразу до початку саме шостого етапу. Ось минулі два етапи збірки ми збирали корпус вперед та задню частину, також задній бампер зібрали. Загалом вирішив там не зупинятись, бо по факту нічого прям вау цікавого там не було. Ну, звісно, нові детальки. З цікавих деталек це, звісно, ще ось цей панелька, так, хотів сказати конектор, але ні, панелька з принтом. Вона в нас під кутом номер 4. Зараз ставлю фото. Власне, я чомусь подумав, що це щось аналогічне до тої панельки, що була у жовтому корветі, але ні, вона в нас під другим кутом, так одразу і не помітиш, але дякую, що мене про це попередили. Загалом же зібрали ми задню частину, яка в нас буде ось таким чином відкриватись, і навіть мати ось таку підпорку, щоб сюди оце все так зафіксувати. Так, ну, мені сподобалося, як ми збирали, до речі, задній бампер. Уся сама задня кришка у нас збирається трошечки так, я б сказав би, якось недолуго, десь треба підлазити, щось закріплювати, там не все так прям ідеально, але набір маленький зі складними формами, тому я думаю, можемо це пробачити даному набору. І тепер давайте перейдемо до останнього етапу.
Так, на шостому етапі нам також знадобляться колеса, але поки ми їх залишимо поза кадром, там нічого незвичного. Ті колеса ми з вами бачили вже 100 разів. Це на відміну від Ford Bronco, так, там дійсно були нові покришки. Так, що стосується деталей, звісно, матимемо ще два ось таких. А чому я кажу ще, наче їх в нас не було, так? Ні, один був ззаду, ось тепер, власне, ще два. Також два чорних матимемо. Тут у нас ось такий сіренький лінк, такий самий, як і чорний, що я вам показував у минулому відео, так? Тільки тут у сірому кольорі. Також маємо ось таких два конектори, які були у нас у Супрі. Ну і ось такого роду, що це, слоупи, так, такі довгі слоупи, вони у чорному, у сірому, темно-сірому та у білому були у Кьонігсегу, ну це з техніку, так, ось тепер в червоному кольорі є у нас тут. Тут у нас звичайні панельки, ну і власне, треба уважно подивитись, бо знову, як завжди, щось забуду, але більше нічого такого новенького не бачу, наче це всі цікаві деталі, тож пропоную вже завершити збірку і перейти до якогось певного підбиття підсумків. Ну що ж, друзі, ось і закінчив я збірку даного набору. Також поставив поруч жовтий корвет, бо мені здається, що ці два набори, вони так, ну, максимально схожі між собою. На жаль, помаранчева Супра вже пішла на деталі. До речі, якщо вам треба якісь детальки до наборів технік, в описі під відео є посилання на мій вже магазин з деталями. Власне, там досить широкий асортимент різних деталей. Я думаю, щось для себе де знайдете, якщо якийсь набір хочете докомплектувати або якийсь мок зібрати. Тож, власне, заходьте, купуйте. Що стосується сьогоднішніх наборів, що я можу сказати, або сьогоднішнього набору. Ну, це дійсно непогана збірка, і я так ось, збираючи ці останні машинки, розумію, що кожна наступна машинка в масштабі 1 до 15, вона, в принципі, стабільно входить там в топ-5, ну, чисто моїх таких машинок, тобто ті машинки, які ми збирали там у 20-х роках, у 21-му, ну, вони вже дійсно не рівнять цим сьогоднішнім машинкам. Тут складніші форми, більша кількість деталей, цікавіші, новіші деталі, нові кольори, і, звісно, за рахунок цього ці машини виграють. Якщо говорити про ось цю Ferrari, так, ну, вона прикольна насправді, так, тут, можливо, це не джип Bronco, так, тут немає підвіски, яку я можу поламати, так, але загалом, в принципі, досить таки непоганий набір. Що стосується його функції, звісно, так, вона у нас повертає, вона у нас має можливість підняти капот спереду, двері, ось так, вверх вони у нас піднімаються, ну і також ось цю кришку можемо підняти ззаду і навіть встановити ось таку підпорку, тобто, власне, ось такий це все має вигляд. З такого, ну, як на мене, не дуже цікавого, так, або не дуже правильно, це ось ці двері. Вони дуже масштабні, дуже великі, ну і фізично ви навіть маленьку фігурку сюди не запнете, вона дуже широка, дуже така масивна і, власне, піднімається не так вже й, так би мовити, високо. Якщо взяти той же самий корвет, ось, ну, тобто сюди якусь посадити міні-фігурку, там дитина ось в мене грається, вона може її сюди посадити, так. Тут двері, звісно, відкриваються взагалі майже там на 180, але в цьому плані воно зручніше. Ці двері, вони такі якісь дуже-дуже такі великі, нагромоджені і, в принципі, як функція вони працюють, але гратися, ну, точно у вас ними не вийде.
Візуально колір дійсно цікавий, червоний з чорним, Ferrari в такому масштабі, мені здається, ну, для багатьох Ferrari це все ж таки бренд номер 1, 2, 3, там, десь в топі, тому, власне, таку машинку, я думаю, будуть купувати і купувати будуть часто. Тут, ну, Corvette нічого не маю проти, але, звісно, як на мене, Ferrari трошечки відоміший бренд, особливо у нас. Можливо, десь там за океаном навпаки, але у нас, звісно, Ferrari, я думаю, буде якось стояти вище у списку. Загалом, знову ж таки, повторюсь, нові цікаві детальки, досить таки непоганий дизайн, цікава збірка, тому, власне, сказати, що набір поганий, не можу. Сказати, що набір якийсь там справив на мене супер якесь враження, теж не можу. Це звичайний набір у масштабі 1 до 15, який вас не розчарує. Хіба що може розчарувати своєю новою ціною, бо вже зараз почався серпень місяць, я думаю, всі бачите, що LEGO подорожчало на 10%. Це, звісно, прикро, але що маємо, то маємо, так, і, власне, ну, цей, мабуть, єдиний його мінус. Тобто і цей набір теж подорожчав, якщо ви його захочете купити, але вони вже є по певній знижці, тому, власне, якби зараз мені треба було придбати якийсь один, і ціна була рівна, я би, мабуть, вже тоді орієнтувався на список деталей або на якісь там візуальні преференції, що кому більше подобається. Так, я все ж таки більше до жовтого кольору тяготію, тому я, мабуть, вибрав його. Але якщо вам подобається красне, бо вам потрібно красне, червоне, бо вам потрібні червоні детальки, то чому б ні, можна взяти і Ferrari. Мені здається, що досить таки непоганий набір вийшов, знову ж кажу, топ-5 обидва займають в моєму серці, це точно. Тож, загалом, ось такий вийшов огляд. Дякую, що дивилися до цього моменту, дякую, що поставили лайк, підписались на канал, ви ж це зробили, правильно? Так. Тож, власне, на цьому буду з вами прощатись. З вами був Олексій, повернусь з вами чекає ще багато крутих оглядів на різне лего і не тільки.